Ледь колиски звичне, краще з найкращих звань, словом яке й величне, символ добра і знань, вчитель зовим найближчих, рідних найкращих звим, вчитель веде і кличе, будучи нам взірцем, вчитель живе щоб квітли, наша земля і ми, вчитель веде до світла, робить дітей людьми. Ось ці глибоко символічні поетичні рядки повною мірою характеризують людину, віддану своїй педагогічній справі вчителя, як то кажуть, від Бога. Саме такою, на мій погляд, і є Софія Степаненко, вчитель початкових класів Чернігівської спеціалізованої загальноосвітньої школи першого ступеня номер 36 з поглибленим вивченням іноземних мов. Адже зрозумівши, який зміст вона вкладає у сенс самого життя і власного призначення на цій землі, можна зробити висновок, що ця людина не тільки надзвичайно відповідальна у своїй справі. Софія Анатоліївна робить усе необхідне, аби виховати в дітях почуття гідності, поваги і любові один до одного та до рідної землі. Ось що вона розповідає про себе. Найбільша цінність, як для мене, так і для моїх батьків, була взагалі сама людина. Я дуже вдячна батькам за виховання, саме в тому, що я до 19 років взагалі не відчула осуду у бік людей. Тому осуджувати людей або оцінювати якби їх самих за їхніми якостями. от цьому, мене, цьому якраз мене не вчили батьки, а цінувати їх роботу, їх плід їхньої роботи. Ну, я дитина ще Радянського Союзу, і ми тоді всі виховувалися з духом інтернаціоналізму. Все це дуже вдавалося добре, була піонером активним, була секретарем комсомольської організації, батько в мене був партійним. От. Але було просто таке єднання духу, поваги і любові до тих людей, з якими живеш. І ще, дякуючи всім моїм рідним, дуже-дуже ми берегли традиції. І, оці, мабуть, ці традиції виховували в мене як людину-патріотку, як людину-українку. Коли ставала вчителем, теж був такий час, дякуючи 91-м рокам, коли можна було говорити те, що думаєш, коли, по крайній мірі, не забороняли цього робити, хоч, можливо, і не виконували. А якраз це припало на, доки, на роки максималізму, такого юнацького. Тому була надія на те, що все буде саме так, як ми хочемо, все буде так, як ми спланували. І в дітях я виховую і з самих перших днів це повагу до перш за все, до тих, хто поряд з тобою. І дізнатися, розкрити себе для тих, знову ж таки, хто поряд з собою. Пізнавати себе це дуже складно. Усі наші філософи, які в цьому напрямку працювали, вони вважали, що найважче, що робить людина, це пізнає себе. І моє завдання як вчителя створити такі умови дитині, щоб вона пізнала себе, щоб вона показала себе самі в першу чергу собі, і поважала, і цінувала своє здоров'я, своє життя. І від цього потім вже буде залежати атмосфера в колективі. Софія Анатоліївна вже протягом 25 років працює педагогом. Досвід її роботи плекався в різних колективах та різних місцях, зокрема і в Срібнянському районі. Останні ж декілька років важливі початкові ази з різних предметів вона викладає учням Чернігівської спеціалізованої школи No36 та навчати лише одна велика справа вчителя. А друга ще важливіша це виховання повноцінної особистості. І тому Софія Степаненко з любов'ю виховує майбутніх українців і, перш за все, як патріотів своєї батьківщини, особливо гостро. Виховання патріотизму у дітей постало рік назад, саме із днями, такими небайдужими у нашій країні, коли у нас почала відбуватися Революція Гідності. І саме коли такі події вже ми хотіли на екранах телебачення, ми з дітьми шукали причини, чому це сталося. І дякуючи дітям, дякуючи їх відкритим серцям, їх розуму, їхньому міркуванню, ми дійшли до того, що це трапилось тільки за те, що люди не цінують тих, хто поряд, не прислухаються, не чують і не бачать тих, хто поряд. От якби була повага в нас один до одного, до ближнього, то в нас би ніколи в житті не було нехтування правами інших. І тоді б ніхто ці права не відстоював, а було б служіння. Бо людина в цьому світі, вона й господар, і вона ж слуга. Господар своєму життю, тому що має право вибирати, а слуга, тому що має служити тим, хто поряд із ним. Тому що, як казав Іван Златоустий, багатий не той, хто багато має. Багатий той, хто може дати. І якщо ми можемо дати, ми справді багаті. І це не обов'язково є матеріальним, що є еквівалентом якби, духовної енергії. Тому, коли був Майдан, коли студенти стояли на Майдані, потім, коли вже їх чисельність збільшилася, революціонерів, будемо так казати, ми з дітьми щодня, як знак єдності, співали гімн. Просто співали гімн. І цим, ніби ми приєднувалися і говорили своє слово за. А потім, коли вже у нас події ускладнювалися, ми знову ж таки, і в нас це почуття гідності за те, що ми на своїй землі, що ми українці, що ми маємо право на своє обличчя, українське обличчя. На свою мову, на свою неповторність, на свою оригінальність, що завжди підкреслюю в своїх дітях, тому, можливо, в колективі завжди панує така дружня обстановка, тому що весь час говорю, і вони це вже знають, що кожен із нас є єдиним і неповторним на всій планеті, у всьому всесвіті. От якби ми це цінували, мабуть, би ми прийшли до тих. Часів, які ми можемо спостерігати тепер, але ж нічого не буває просто так, і якби з усього негативу я сама і дітей цьому мовчу. Якщо щось трапляється, ми обов'язково з нього повинні брати урок і за це дякувати. Тому що якщо у нас є помилки, це означає, що ми маємо ще щось собі виправляти, і ми маємо що собі змінювати. Якщо в нас в Україні так сталося, значить що щось у нас було негаразд. І зміни. Починаються з кожного з нас справжня цінність учителя в усі часи полягала у майстерності донести дітям вічні ідеали добра, мудрості та справедливості. І те, яким чином він зможе це зробити, залежатиме в значній мірі формування майбутніх особистостей, які згодом будуть плекати не тільки власну долю, а й долю своєї країни. Саме в цьому і не тільки полягає корінний зміст виховного процесу Софії Анатоліївни Степаненко, адже вона чітко розуміє, яким чином можна прищепити дітям почуття патріотизму, тому й робить все від неї залежне. Як може виховувати вчитель? Я гадала і гадаю, що він не може прямо діяти виховання це не прямий вплив вчителя на учня. Вчитель, перш за все, має сам стати. Встановлення вчителя дасть можливість навколо себе створити таку, такі умови, таку атмосферу, де самі по собі діти будуть перетворюватися, будуть перевтілюватися і будуть розкриватися, і будуть бачити себе і прояв себе у цьому світі, і значимість свою в цьому світі. Бо кожна людина е на, хоче бути потрібною. І коли дитина розуміє, що вона чогось варта, що її слово, що її серце воно впливає на життя інших, то вона буде відповідальніша в усіх своїх вчинках. Знову ж таки, ми з дітьми дуже часто обговорюємо дуже дорослі теми, що таке свобода, адже ми якби незалежні, ми виборюємо свою свободу. І я сама переконана в цьому. І дітей цьому навчаю, що свобода це обов'язкова відповідальність, не може бути свободи без відповідальності. Там, де немає відповідальності, це не свобода, це свавілля. І от щоб не було такого свавілля, має бути відповідальність за свої вчинки. Тому я дуже відповідальна у напрямку патріотизму саме в дітей. І мені пощастило мені якось і виховувати в них цього не потрібно. Я просто кажу, як я себе почуваю, як я гадаю свої думки, свої переконання ділюся з ними. Прошу приєднуватися, хтось розділяє мою думку, а комусь все ж таки є такі діти, до речі, в яких в родинах іде просто розподіл. От є родини, в яких мама, наприклад, патріотка своєї держави, а тато. Ні, а тато все ж таки підтримує, можна сказати, таким словом, хоча не дуже часто вживаю, агресорів. От, ну, це ми говоримо вже лексикою нашого часу. Тому з такими дітками також вони знову ж таки мають право вибору. І саме головне моє завдання посіяти зерно. А коли буде відповідна атмосфера, коли створюються такі умови належним чином, то в нього. У цьому серці дитячому це зерно проросте. Ми великі патріоти України. На уроках ми говоримо про те, як треба поважати, любити нашу неньку Україну. Зовсім недавно у нас проходила ярмарка. Ми назбирали 900 гривень. Цю суму ми відправили солдатам, і на листочках ми написали, що ми хочемо, щоб їм придбали. Спостерігаючи за тим, як діти захоплено сприймають кожне слово, кожен жест своєї вчительки, як пильно вони вдивляються у її очі і відчувають її душу, стає зрозуміло, наскільки вони їй довіряють і жадібно вбирають все те, що вона їм доносить. Я люблю та поважаю свою країну, Україну. Це моя батьківщина. Там народилася я, мої батьки. там... Усі мої родичі мені пощастило і поталанило. Я обрала собі ту професію, яка мені по душі. І своє життя я не розділяю на працю там, на роботу, як кажуть, іду іду працювати і на відпочинок або на якісь сімейні справи. У мене все абсолютно воно поєднано. Чому Тому воно мені, мабуть, так от приємно і легко дається. Можна сказати, дуже важливо, дуже ціною порозуміння і дуже ціною думку дітей. В дітях вбачаю своїх партнерів, не вихованців, а гідних, самодостатніх громадян, особистостей. І, можливо, ця довіра, яку я якби, завоювала можливо, в дітей. Можливо, ті їхні відкриті серця мені дозволить це зробити, але в будь-якому випадку, от саме на довір'ї у нас будуються відносини. І вони мені вірять, коли я говорю, а все ж таки, ви знаєте, що Чернігів -російськомовне, російськомовне місто. І коли я говорю, що ви можете знати багато мов, і від цього ви будете ще прекрасніші. Але не знати свою українську мову ви не можете, тому що не національний людям. Не віночок на голові, не блакитно-жовтий стяг говорить про те, що ти українець. Це може взяти в руки або надягти будь-хто. А те, як ти говориш, як ти володієш своєю мовою, українською мовою, оце є дух народу. Ну, як казав Зощенко, що мова з очі народу, народ з очі мови. Ми її самі творимо. Багато класиків літератури вшановували й оспівували значення рідної мови в своїй творчості. Відберіть у народу все, і він все може повернути. Та відберіть мову, і він ніколи більше вже не створить її. Вимерла вона в устах народу, вимер і народ. Нападати на мову народу це означає нападати на його серце. Нації вмирають не від інфаркту. Спочатку їм відбирає мову. Немає магії сильнішої, ніж магія слів. Раби це нація, котра не має слова, тому й не зможе захистити себе. Саме за мовою визначається будь-яка нація і самобутність народу. Це важливо розуміти ще з раннього дитинства. Саме на цьому акцентує увагу і Софія Степаненко. Вчителька поділилася своїми найсокровеннішими думками про сутність цього буття і значення кожного українця у долі своєї батьківщини. Все починається із віри, надії і любові це три єдині іпостасі, будемо так говорити, на яких тримається взагалі життя і існування і процвітання, без цього не може бути. Тому, коли людина має віру. І неважливо, як от зараз говорять багато науковців, як ми це називаємо, чи це Бог, чи це Творець, чи це космос, чи це Всесвіт, чи це правда життя. Різні слова, але ми говоримо про одне і те ж саме. Це віра, це віра в добро і це віра у чистоту і любов. От якби у нас така була, віра, якби була у нас така віра, як казав Ісус, хоча б з макове зерно, то ми б рушили гори. І слава Богу, мені здається, що ця віра зароджується саме зараз, бо це макове зерно. Потім вона буде проростати. Потім будуть рушитись оці всі гори Гори непорозуміння, гори неспокою і гори неповаги. Тому все починати треба з себе. Своє становлення буде початком для становлення і процвітання нашої держави. І тих, хто населяє цю державу, тому що все ж таки наша батьківщина це не клапоть землі, це той дух, це ті люди, це їхні гарячі серця, це їхні сяючі очі. Оце, що є найцінніше, і що створює нашу батьківщину, і що творить націю нашу українську. Мені ця тема дуже приємна, дуже болюча. І те, що в мене діти є моїми друзями в цьому, моїми можна сказати, Побратимами, як от зараз говорять наші воїни там на сході, таке слово, то в нас тут теж відбувається війна в першу чергу в самому собі. Війна із, із таким роздвоєнням особистості, з чим ми жили, наприклад, до цього часу. Адже багато хто може сказати, і я це бачу, що коли ми одягаємо на те ж саме тіло і на ту ж саму неочищену душу вишиванку, ми ж не стаємо враз українцями. Все рівно українець, це по духу, по серцю, по покликанню. То щоб не було цього роздвоєння, треба, щоб ми були єдині в своїх думках, у своїх вчинках. І щоб сказані слова вони тільки підтверджували те, що ми робимо і те, як ми мислимо. Оце поєднання це триєдина наша опора. Це вона виведе у чисте, справедливе і гідне життя в майбутньому. Лише люди небайдужі до сучасних подій на сході нашої держави і до майбутньої долі своєї батьківщини, щиро вболівають, як і чим можна зарадити складні ситуації в країні, що змінити та як допомогти. Цим переймається і Софія Степаненко, справжній патріот України. Коли в нас почалися такі військові дії на Україні, ну, я, як мама, яка має четверо дітей, фінансово важко якось допомагати. І я собі подумала, що я можу допомогти лише коли буду створювати майбутнє нашої держави. От зараз вони воюють, зараз вони будуть відвоювати відвоювати нашу незалежність, нашу честь і славу, а тим часом підростуть ці діти і будуть справжніми. Українцями, українцями по духу, по серцю, яким можна буде довірити те, що зараз, можна сказати, зароджується. І коли от я бачу репортажі, де чую про загибель наших українців, ви знаєте, просто розпирає навіть гідність за те, що є люди, які Отак, от, от з такою честю, з такою славою гинуть, віддаючи своє життя, не кожен може віддати своє життя за інших, а ці люди віддають єдине, що мене хвилює, дай Боже бути гідними, цієї ціни, цієї втрати, дай Боже нам не підвести їх, щоб дійсно вони передали в надії. Руки те, за що вони борються. А в тому, що ми переможемо, що Україна буде процвітаючою, у мене навіть сумнівів немає. Чому? Тому що знову ж таки я бачу дітей і вони наше майбутнє. Посередній учитель розповідає, хороший учитель пояснює, кращий учитель демонструє, великий учитель надихає. Так, вчитель повинен дати дитині певні знання. Але не менш важливо виховати справжню високодуховну людину. Необхідно закласти базу суспільних цінностей, поваги до ближнього, усвідомлення свого місця на цій землі, любові до батьківщини і ще багато того, без чого не можна бути повноцінною людиною, гідною своєї держави. І чим це станеться раніше, тим краще, адже така людина навчить власним прикладом своїх дітей, а її діти, в свою чергу, вже своїх, адже не дарма зазначав Віктор Гюго. Щоб змінити людину, треба починати з його бабусі. Ось чому на вчителя покладається досить важлива і відповідальна місія щодо виховання повноцінної людини нашого суспільства. А бути людиною означає бути патріотом своєї країни. Любов до батьківщини полягає в готовності захищати її незалежність, працювати на користь своєї країни. Відчуття любові до батьківщини тісно пов'язане із самою суттю слова людина. Адже патріотизм невід'ємна частина душевного світу особистості, її моральності, совісті, її честі і достоинства. Напевно, саме тому вже багато років у людей існує переконання, справжня людина і патріот це одне й те саме. І за час останніх подій стає зрозуміло, що саме на патріотах тримається наша держава, без якої всі ми можемо перетворитися у звичайних рабів. Джудіт Мартін казав. Всі ми народжуємося милими, чистими і безпосередніми. Тому ми повинні бути виховані, щоб стати повноцінними членами суспільства. Ми дуже горді, що в нашому місті є гідні вчителі, які можуть достукатись до сердець наших дітей і виховувати гідних громадян нашої держави. Саме такою і є Софія Степаненко. І коли зараз говорять про люстрацію, тобто про аналіз вчинків, діяльностей, що стосується дорослих, що стосується керівних посад, то тут я розділяю думку багатьох моїх друзів і хочу сказати, що ілюстрацію насправді треба починати із школи, із освітніх закладів. От там має вчитель відповідати внутрішньо своєму, своєму зовнішньому вигляду. Те, що ми говоримо. І те, як ми себе поводимо, це не означає, що ми так мислимо, що ми так відчуваємо. А коли це буде по діти, вони це лакмус, який все абсолютно відчуває. Їх от кого, кого дітей одурити не можна. Вони єдине, що не можуть пояснити. Але вони це відчувають і вони вам не повірять. І як би ви їх не вчили любити свою неньку Україну, якщо у вас самих цієї любові немає, ніколи в житті ваша дитина з ваших слів вона її не полюбить. І навіть якщо ти нічого не будеш говорити про те, що нашу батьківщину треба любити, але коли ти її всім серцем, всією душою, всім своїм єством любиш. Це діти відчувають їм навіть говорити про це не треба, і вони стануть поряд з тобою і будуть продовжувати твою справу, і будуть її любити, і будуть служити на благо нашій державі. А ось як учні передають свої щирі почуття до рідної землі в образотворчому мистецтві, та навіть в написаних власноруч віршах життя на Україні, на рідній Україні життя моє йде. вона у нас єдина. Таких немає ніде. Природа тут найкраща: ліси, річки, поля. А що ще є для щастя Країна все ж моя? І хоч усе так гарно та ось біда у нас. Війна на Україні воює наш Донбас, солдати смертю гинуть від рук братів своїх, а вдома їх чекають і вірять в силу їх усюди дуже добре. Але ж удома краще. Люблю свою країну, люблю, вона найкраща. В стилізованому національно-патріотичному куточку, де розміщені українські народні рушники, знайшли своє місце ось ці дитячі малюнки. Дуже приємна робота Дані Кульченка Ось ви вгорі, бачите, де він зобразив Катерининську церкву, Пушк, гармата і. Голуби, які їдять зерна, і мене і моїх друзів маленьких, наших четвертокласників, вразило те, що він голуб, він украпив у жовтий і блакитний колір, голуб миру. І саме головне, що, як він гідно і возвеличено змалював у цьому образі голова нашу Україну. Про що говорить? Він його не зобразив, подивіться, нахиленим, десь там захов, який заховався, десь там пригнувся. А навпаки. І ось його крила, ось його обличчя, ось він показує свої груди і говорить, що я є, я маю право на існування, і я буду. І ніщо цього не стане заваді, Тому що діти мають чудові серця, гарячі, люблячі серця, а саме головне, що вони щирі і відкриті. І це найбільше, я прошу їх не втратити. Будьте такими, як ви є. Не перемальовуйтесь ні в які кольори. Якщо ви так вважаєте, яка б не була ваша позиція, яка б не була ваша думка, вона ваша. Вона може бути комусь нецікавою, але ви все рівно її говоріть, тому що ви маєте право на власну думку, на власне слово, на власну позицію і маєте право вибирати. І в даний момент діти вибирають. Україну, батьківщину, свою землю і говорять про те, що я тут живу і я є українець. Ознайомившись із деякими напрямками роботи вчителя початкових класів Софії Степаненко, побачивши, як діти передають у творчості своє ставлення до рідної батьківщини, стає зрозумілим, що діти теж добре розуміють справжні реалії часу, відкрито показують свої почуття до України і щиро вірять у її світле майбутнє. І в цьому велика заслуга їхньої вчительки Софії Анатоліївни. Треба наголосити, що саме ця людина, її почуття і вчинки є дійсно взірцем того, як треба сьогодні жити усім нам.